Сьогодні День Збройних сил України, тому всіх причетних до захисту батьківщини вітаю. Всім миру, добра і дівчатам, і хлопцям дай Боже повернутися всім живим, щоб це швидше закінчилося. Так, я думаю, більшість думає зараз. Також звертаюся, друзі, до більш як 600 тисяч моїх постійних глядачів, але не підписаних на наш канал. Тому прошу вас, підписуйтеся. У нас нема можливості розвиватися без вас. Підписуйтеся, друзі, і підтримуйте нас, тому що ми говоримо правду. І ви можете чути навіть зараз. Хочу, щоб ви подивилися відео депутатки Скороход, така є. Подивіться, що вона говорить.
Нові військовослужбовці, да, які раніше були пекарями, вчителями, там ким завгодно, ведучими. І вони задають питання, чому я, мобілізований місяць тому, іду тримати окопи, а військовослужбовці, військові, які готували, в яких держава вкладала купу грошей, сидять в тилу. На сьогоднішній день 10% від складу Збройних сил України отримує сотку, тобто перебуває на безпосередній лінії зіткнення. Може, і це треба передивитися, бо у нас кількість ТЦК набагато нижча за тих, хто перебуває на безпосередній лінії зіткнення. Це теж дуже сильно впливає на мотивацію, тому що, як не крути, кадрові військові мають бути поруч з тими, хто мобілізувався місяць тому.
От. Це те, що я і мої побратими, близькі, говорять постійно. Говорять постійно про проблеми з забезпеченням, про проблеми з нехваткою людей, проблеми з тим, що ми платимо зарплати, але воювати немає кому. Розумієте, так? От. І чим займається 90%, ну, тих, хто отримує, хто забезпечений, в кого є зброя, чим вони займаються? Там, постачанням чого? Тих мін, які не літають, чи як? Ну, як ще? Я не знаю. Чи тушонки? От подивіться, що робиться до сих пір, 3 роки війни. Чим годують наших хлопців та дівчат? Подивіться, будь ласка.
Отак от нам держава дає.
Реклами. Свинина тушкована. Виробник Вербена. Смотрим в глубину жира. И где тушенка? Опа! Це щоб не поправилось.
Ви бачили, так, забезпечення. Я не кажу, що все погано. Я не говорю про те, що все погано, у всіх погано. Ні, але воно присутнє, воно не має бути. 3 роки війни, не має бути цього присутнє. І тепер дивіться, у нас виходить так, що майже мільйон військових, які вділи форму, бронежилети взяли, автомати, забезпечення, зарплату, не воюють. Ну, з різних причин. Ну, не воюють. Ще мільйон каральних органів. Повинні воювати, не воюють. Ще мільйон держслужбовців, і того 3 мільйони мають воювати, не воюють. В принципі, це не моє діло. Це не моє діло. Там є кому розбиратися, питань немає. Але моє діло – це те, що 3 мільйони, які мають воювати, бо вони забезпечені, вони навчені, згідно Конституції вони в першу чергу мають воювати. Вони ловлять оцих нещасних людей, нещасних, які бродять там, шукають роботу собі, так? Або роблять. Хворі, залякані і таке інше. Вони їх ловлять і відправляють на убой, не на фронт, не на передову, на убой. Тому що отакого, як ви піймали, бачите, на вулиці, в бусик запихали, то не воїн, друзі, то не воїн. Тому, ну, от сьогодні так, і ми маємо про це говорити, друзі, і ми маємо це знати. І не приховувати, і не казати, що ми не знали, ми не чули. Маємо говорити про це. Тому, будь ласка, ще раз, друзі, на вчорашній день 643 тисячі постійних глядачів у мене на каналі, на YouTube-каналі. Будь ласка, підписуйтеся, друзі, дуже прошу, тому що так потрібно. Отак потрібно доносити цю інформацію правдиву. Дякую, до побачення.